Так, шановні друзі, хочу вам показати, який я альбом собі заказала в інтернеті. Альбом нумізмата обігових монет України. Отакий він в такому шкірзаміннику. Монети України з 92 по 2002 рік. Тут є всі монети, отака сторіночка. Різні, від 1 копійки до 50, до гривні. І тут є такі ячеєчки, можна сказати, де заставляють свої монетки. Я вже свої поскладала по рокам, які в мене є. Ну, правда, одної-двох копійок в мене є дуже мало, але 5 копійок в мене є дуже багато, ще деяких бракує. 10 копійок теж є, як бачите, досить назбирала. І кожної монети обігової, яка була випущена в Україні з 92-го року, от деяких по 2018, а нових по 2022 рік. Кожну монету можна собі скласти. І я це все собі назбирала. Вони спочатку в мене зберігалися просто в кульочках, посортовані в пакетиках, навіть я їх розклала по різним гуртам. А тепер я собі придбала такий альбом. І все в мене вже всі мої монетки посортовані. От 1 гривня. Скільки в мене є, можете побачити. Дуже цікаві навіть є. Маки є, 65-річчя є. О, 65 років перемоги Великій Вітчизняній війні. Теж таку монетку маю. А це вже гривні. 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень і 10 гривень. Ще мені залишилось отаку зібрати монетку, щоб мені попалося. І ще плюс тут є отакі монетки учасникам бойових дій, захисникам Донецького аеропорту. Теж майже всі зібрала, тільки декілька бракує. Але я думаю, що я їх теж скоро зберу до своєї колекції. Ось такий титульний листок. І плюс до того, що тут можна собі доставляти листочки і дозбирувати ще одні різні монети. О. Я дуже задоволена таким. Я дуже давно хотіла такого альбому, і от він мені в неті попався, і я його собі замовила.